У Сопоті на площі Курортній підняли український прапор. Саме так відсвяткували тут День Незалежності України. На причалі під звуки гімну України замайорив прапор нашої держави. Підняли його вгору генеральний консул України у Гданську Олександр Плодистий та мер міста Сопот Яцек Корновський. Олександр Плодистий на церемонії звернувся до співвітчизників на рідній мові і подякував полякам за гостинність.
Один з найважчих свят незалежності. Тому що сьогодні, поки ми тут, в Сопоті, у нас вбивають. Мабуть, не залишилось родини, яка не пізнала горя. Загинули люди, брати, сестри, батьки, діти.
Дуже рада за те, що нас тут так приймають і поважають нашу, і розділяють нашу і біль, і скорботу, і все поляки. Ми щиро вдячні їм.
Ми, як українці, ми щиро вдячні Польщі, місту Сопоту, за те, що так далеко від дому, але ми можемо відчути себе причасниками цього великого свята для нас, такого важливого День Незалежності. Тому ми дуже-дуже дякуємо.